Усіх вітаю у продажу Subaru Forester. Модельний ряд 2016 рік. Чистий по техпаспорту, став в Україні 15-м. Преміум комплектація, є туманочки, галогенні фари. Повний привід, такі гарні 17 диски з гарною гумою. Такий вигляд має. LED-стопи. Автомобіль від власника, повністю обслужений. Є люк панорама. Ось такий салончик позаду. Єдине, що по машинці треба зробити, це невелику хімчистку. Власник третій рік їздить, нічого не робив. Фуловий мультируль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, великий сенсорний дисплей з камерою заднього виду, ще один бортовий комп'ютер, є підігрів сидінь, кондиціонер заправлений. Що тут ще? Повний електропакет по дзеркалам, електропакет по сидінням, гумові ковдрики. Що ще? Підігрів бокових дзеркал. Гарна машинка. Варта уваги. Кому цікаво, звертайтеся.